Всіх вітаю на майданчику AutoPoint. Сьогодні в нас в огляді з'являється B M W i три дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять два кіловати батарея, така невеличка машинка, можна сказати, щось між хетчбеком і між хетчбеком, по суті, це є хетчбек у нас. Цікава, неординарна, на чотирнадцятий рік, як тільки вона вийшла, ну це щось таке новітнє було, знаєте, ти навіть коли потрапляєш в салон цього автомобіля навіть зараз, виглядає круто. Е, я думаю, що навіть може конкурувати з новими ай ді три Volkswagen, ай ді чотири, але все-таки, е, не може конкурувати в технічній частині, тому що двадцять два кіловати батарея – це на даний момент маловато, щоб, ну, дійсно конкурувати. Отже, давайте перейдемо. У нас є, е, противотуманні фари передні, ми бачимо, у нас є парктроніки передні, також одразу бачимо. І причому у нас адаптивні лед фари, бачимо B M W Adaptive лед. Класно, чотирнадцятий рік і вони вже тут є. Дуже-дуже цікавий момент по цьому автомобілю, що дійсно мені подобається, це, е, диски. Вони у нас двадцятого діаметру, вдумайтесь, двадцятого діаметру, і резина дуже цікава, сто п'ятдесят п'ять шістдесят ер двадцять, подивіться, ширина. Круто, да? B M W це зробили для того, щоб у неї був менший опір коченню, для того, щоб ця машина змогла проїжджати більше кілометрів. Тому що на чотирнадцятий рік ще не було таких технологій, щоб всунути в таку маленьку машину, е, наприклад, сорок кіловатну батарею, як стоїть на, е, Renault Zoe. Тому тут двадцять два кіловати. Для того, щоб ця машина проїжджала більш-менш адекватну відстань, вони зробили тут доволі таку вузьку резину на великих двадцятих колесах. Е, давайте перейдемо до салону. Дуже цікаво реалізовані двері тут. Перше, безключовий доступ є в автомобілі, бачимо. Відкривається. Бачимо, що в нас безрамкові двері, тому у нас зразу опускається скло для того, щоб двері змогли відкритись. І дивіться другий момент. Ну скажіть, це Rolls-Royce чи що? Rolls-Royce Phantom, напевно. Ну щось, щось типу такого, тільки міні-версія. У нас немає стійки посередині, тому у нас, е, кузов зроблений із карбона, із, е, вуглепластику. Це для того, щоб він був жорсткий, тому що коли немає у машини посередині стійки, вона доволі таки стає м'якою. Але, е, це якраз компенсує карбон. Машина легше стає і машина стає жорсткіше на скручування, чим, наприклад, стальний кузов. Але це дов-, доволі таки дорога, е, технологія, тому не на всіх машинах таке побачиш. На B M W восьмої серії знаю, що це роблять, але і то частинами. Отже, такий у нас салончик, він у нас шкіряний, причому тут у нас текстиль, тут шкіра. Шкіра цікава, приємна на дотик. Е, така вона якраз B M W чотирнадцятого року, знаєте, як в топових, е, версіях B M W чотирнадцятого року шкіра. Дуже цікава реалізована дверна карта, дуже багато різних матеріалів. Це щось типу пресованого переробленого матеріалу, схоже на таке щось. Це текстиль, це шкіра, тут друга шкіра, тут зовсім пластик другий. Отже, багато різних матеріалів цікаво реалізовано. Ручка у нас така металева, бачимо. Добротно. Не скажу, от мені більше подобається цей автомобіль, чим, наприклад, B M W третьої серії цих же років, або навіть п'ятої серії. Він цікавіше реалізований. Маємо адаптивне світло, як я казав, адаптивні лед фари.
Підіймання багажнику і підіймання капоту у нас все електронне знаходиться тут на кнопочках. Е, такі поворотники у нас звичайні для B M W. Дуже цікаво реалізована у нас е, коробка передач, а саме драйв у нас виходить так, задній хід так, а паркінг у нас на кнопочці. Старт-стоп у нас також все знаходиться. Отже, у нас все знаходиться біля правої руки і все доволі таки просто. У нас зеркало з автозатемненням. Е, також дуже цікаво реалізований салон. Торпеда у нас зроблена зі шкіри, зі вставками з дерева, і дерево, причому справжнє, чуєте. Harman Kardon музика преміальна встановлена, багато динаміків розкидано по салону для того, щоб автомобіль класно звучав. І звучання тут дійсно класне. Чесно кажучи, в нових машинах з Harman Kardon звучання трішки гірше, ніж в цій машині чотирнадцятого року з цим Harman Kardon. Маємо також різні е, режими їзди, комфорт, EcoPro, звичайна шайба B M W, дуже зручна для перемикання. У вас рука на підлокітничку, на підлокітничку, і ви перемикаєте без проблем систему мультимедіа, все тут у нас є. Е, таке мультикермо. У нас е, ми бачимо керування дистанцією, це для круїз-контроля, сам круїз-контроль. Е, реалізований класно, під лівою рукою, доволі таки зручно. У нас керування голосом бачимо і керування системою мультимедіа, саме можемо піднімати, відхиляти виклики, якщо ваш телефон підключений до автомобіля. Реалізовано класно, все зручно, ергономічно, тому що це B M W, тому що це німці. Німці завжди тільки так роблять. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Далеко йти не треба, він одразу у нас тут. Цікаво реалізована двері. Ну, це вперше таке щось бачу. По-перше, вона дуже маленька. В неї є такий підлокітничок, також Harman Kardon музика тут у нас є. І дивіться, де у нас пасок безпеки. Ну, це прикол, двері. Перший раз таке в житті бачу, цікаво зроблено. Давайте я залізу, подивимося, скільки місця буде за мною. Зараз я настроїв під себе і бачимо, що <laughs> нічого собі, да? У мене, ну, майже кулачок для голови є. І дивіться, я метр вісімдесят три, у мене дуже довгі ноги, і я не упираюсь ніде, мені місця хватає. Хоча, чесно, перший раз сюди залажу, думав, що буде менше місця. У нас Isofix є для дитячих автокрісел, у нас є такі підлокітнички, не підлокітнички, а підстаканники, інтегровані прямо в сидіння. Перший раз таке бачу. Е, цікаво, блін, місця тут хватає, думав, що буде набагато менше. Класно. Давайте перейдемо до багажнику. Закриваємо ці прекрасні двері, ну це зовсім, це, я ж кажу, Rolls-Royce. Виглядає класно. Це в нас багажничок. Цікаво виконана задня ляда, вона в нас повністю скляна і інтегровані фари в це скло. Отже, виглядає воно доволі таки футуристично, як на чотирнадцятий рік, це, напевно, взрив, взрив башки був. Такий в нас багажничок. Не сказав би, що він великий, але є у нас гачки для сіточок. У нас є такі резинові, дивіться, штуки для того, щоб кріпити ваші речі. Так, бачимо, що в нас тут з карбона якась шторка, точніше з такого. А, нічого собі, дивіться, що у нас тут є. <laughs> У нас тут електромотор розташований. Ми бачимо на піввісь, електромотор на задній вісі. Дивіться, наскільки просто до нього долізти можна. Ну, це прям B M W прям радує в цьому плані долізти. Якщо щось не так, сюди можна без проблем. Класно.
Місця не дуже багато, але також бачимо, що у нас Isofix тут є для кріплення дитячих автокрісел. І отакі ще дві штучки теж. Ну і дванадцять вольт. Супер. Можна там підключити компресор без проблем. Класно, реалізовано. До електромотора отак, от на раз-два можна долізти. І ще ми бачимо камеру заднього огляду. Ну і парктроніки, звичайно, вони тут мають бути. Так загально виглядає автомобіль, виглядає він доволі таки класно. І, ну, от що цікаво, дивіться, у нас е- криша, вона також з карбону. Це комбінована, я не скажу, що вона повністю карбонова, бо це було б дуже-дуже дорого. Але те, що тут вставки з карбону є для жорсткості кузова і для того, щоб він був легше, вони тут є, і воно дійсно так. Отже, ціна на даний автомобіль одинадцять тисяч триста доларів. Якщо він вас зацікавив, ми вас чекаємо. Автопоінт Київ. Ми знаходимося за адресою Софіївська, дев'ятнадцять, Білогородка, Київська область. Ми працюємо з дев'ятої по дев'ятнадцяту. Субота ми працюємо з дев'ятої по шістнадцяту і неділя з десятої по п'ятнадцяту годину. Отже, ми вас чекаємо, ми зможемо вам провести тест-драйв даного автомобіля, якщо ви бажаєте подивитись його на сервісі, на якому ви забажаєте. Тому ми вас чекаємо. З вами був Автопоінт Київ.